Весело та пізнавально провести час і знайти себе. Саме з такою метою вже п'ятий рік поспіль функціонує літня школа лідерського росту «Я можу». Упродовж літа діти та підлітки можуть відвідувати різноманітні тематичні заняття та шукати власний потенціал. Організовує такі літні майстер-класи служба у справах дітей спільно із різними організаціями. Начальниця служби Ірина Рохман наголошує, залучення широкого кола організацій допомагає створити програму справді насиченою та корисною.
Наша основна місія є дітей залучити у різні напрямки для того, щоб вони, окрім того, щоб провели час якісно, вони провели час креативно, творчо і, можливо, навіть і знайшли себе. Якщо ми говоримо про те, які напрямки є цього року, то, як і всі попередні роки, ми маємо творчі креативні майстер-класи, ми маємо спортивний напрямок «Веселі та спортивні», також школу вокальну, де співаємо і вчимося гарно володіти своїм голосом, кольоровий пензлик, де дітки вчаться гарно малювати. Бачимо, що дітки дуже люблять куховарити. І третій рік поспіль ми маємо напрямок «Франківські кухарики», де вони випікають, готують. І частинку нашої випічки ми з дітками передаємо нашим військовим.
Голова Івано-Франківської тергромади Руслан Марцінків наголошує, організація літнього дозвілля для дітей – це важливе та відповідальне завдання, тим паче у часі війни.
Черговий раз служба у справах дітей проводить школу «Я можу». Хочу подякувати підприємцям, які зголосилися, і дітки зможуть відвідувати їхні підприємства. Насправді школа лідерських можливостей надзвичайно важлива, і це ще один, ще одна літня школа, яка проводиться в місті Івано-Франківську поруч з тими літніми школами, які проводяться позашкільними закладами і освітніми закладами. Це є важливо. Це є важливо, щоб діти в, в часі літніх канікул мали можливість проводити дозвілля. Ну і тішимося, що вдається дійсно реалізувати такий проект навіть в умовах війни.
Окрім традиційних занять, у цьому році є новинки – школа виживання, де вчать поведінки в екстремальних умовах, а також курс «Новий я». Тут акцент на психології, етиці, правильному догляді за собою тощо. Відвідувати школу можуть діти від п'яти до шістнадцяти років, адже різноманіття курсів дозволяє зацікавити різні вікові групи. По завершенні літньої школи усі учасники отримують сертифікати.